Що робиться? Там вони парад влаштовували, а люди гинули під Іловайськом. Власне.
Спеціально так робиться, понімаєте?
Як ви не можете зрозуміти, що народ не хоче так далі жити? Він втомився вже чекати, коли зрада почне його помічати. Вони настільки знахабіли, що в Україні свою державу утворили. Для себе любимих закони писали, та так їх повернули, що про дійсних господарів країни забули. Далі так не має бути, не дамо ми їм забути, що з країною зробили, як її розграбували, суспільство розділили, злидні та бідність породили, українцям геноцид вчинили. А тепер до землі добрались, бо маєтки підприємства вже вкрали. Громадо, земля – це єдине, що наше зосталось. Невідкладно нам потрібно гуртуватись, рішенням зради протистояти, рідну землю не дамо їм продати, урядових гнид потрібно давити, бо ніде буде дітям нашим жити. Дякую ще один. Зберегти країну значить не здаватись. Зрадниками України вже потрібно розібратись. Зберегти країну значить не куплятись. Краще затягнуть паски, чим брехливим призивам продатись. Зберегти країну значить об'єднатись, заховати страх, правди добиватись. Зберегти країну – це землю шанувати та нікому не дозволяти її продавати. Герої Небесної Сотні за землю своє життя віддали. Бійці-добровольці першими бій прийняли, щоб окупанти її не топтали. А тепер непотрібними стали, бо душу сатані не продали. Краяни, ми віками страждали, адже господаря України ми так і не мали. Всяку нечисть в уряд обирали, злочинні партії єднатись позволяли. І знову хмари чорні на землю упали, щупальця зрадників її обійняли. Не дає покою їм родюча ненька, наша рідна українська земелька. Слава Україні! Слава нації!